Привіт, хлопці просили показати тестер батареї, який прийшов з Китаю. Зараз буде розпаковочка. Люблю ніколи економити, я тому взяв найдорожчий з тих варіантів, що був на ринку, kw650. До речі, зараз ми його протестуємо. На рахунок батареї. Англійська мова у нас є. Мова окупанта, але ми нею не користуємось. Так, у нас показує, що батарея на автомобілі. Тест батареї просить. Так, змінити. Так, включити світло на 10 секунд. Пізніше після того виключити. Тобто нам потрібно дати навантаження. Просадку батареї потрібно побачити. Можна і без цього, в принципі, побачити, це не питання. Зараз я все-таки на 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 і 2 секунди додатково, чисто символічні. Все, виключаємо запалення. Йдемо, подивимось, що у нас з того вийшло. Так, у нас є АГМ верхній варіант. Так, найперший варіант. Тестуємо. Зараз ми подивимося, що він нам покаже. Сох 100%. Показало у нас 12,42 вольта, тобто у нас просадки немає. Пускове нам показало. І сох 100%. Ну, батарея оригінальна, до речі, їй 9 років. Ось так. А вона, в принципі, дотепер працює без зауважень. Можна перевірити на рахунок зараз. Бо можна перевірити трішки по-іншому. Так, батарея у нас на автомобілі. До речі, можна тест запуску перевірити. Так, включіть, виключіть двигун і перевірте. Так, зараз ми. Так, двигун у нас виключений. Так, все, зараз йдемо, запускаємо двигун. Запускаємо ми двигун. Хай попрацює секунд з 10. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Зараз нам поміряє. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Все, виключаємо, йдемо до батареї. Так, показало нам час запуску, показало максимальний вольтаж, показало мінімальну просадку 9,32. Тобто запуск досить низький. Ну, скажу правду, так як є. По факту він показав, що у нас є 100%, хоча я в цих 100% соху не вірю. Пояснюю чому. Просадка у нас майже до 9 вольт пішла. І він, по-перше, оригінальний. Ну, але він працює без зауважень. Єдине тільки проблема на рахунок соху. А так, в принципі, тест запуску гарно все прочитало. Досить цікавий прилад. Вартує, в принципі, мати. Соху довіряти немає сенсу. А от в загальному мова окупанта є, але можна, до речі, батарею поміряти, якщо вона знята. Так, ще є один. А, тест зарядки є. Зараз ми перевіримо, що тест зарядки є. Так, зараз ми запалення включимо. Просить нас завести двигун і 2500 оборотів протягом 10 секунд.
Включаємо запалення. Автомобіль вже не холодний, на холодно ніколи це не роблю. Піднімаємо до 2500 оборотів. Точніше обертів. 4, 5 і так далі. Зараз ми побачимо, наскільки генератор гарно його заряджає. 2,5. Думаю, 10 секунд вже пройшло. Що, виключаємо. Секунду, щоб турбінка, хоча вона не встигла нагрітися. Так, натискаємо. Зараз ми перевіримо секунду. Воно би мало вже поміряти. Так, у нас було, бачите, так, зарядка у нас максимальна, заряджається у нас без проблем. Завантаження йшло 12,87, максимальне навантаження майже 15 вольт йшло на акум. Ну, він, до речі, ще оригінальний. Я в той сох 100% не вірю, його десь сох приблизно мав би бути 50. Ось так, досить цікавий прилад, в принципі. В даному випадку тест запуску працює і бачить і зарядку дуже гарно. Ну так, на рахунок соху він бреше.